Я в полі лежу, я в полі лежу і згадую той перший світанок з тобою. Я лежу тут один і вигадую, що колись повернусь я до бою. Я лежу тут один, мені страшно, не притиснусь, не поцілую. Прилетіли ж ці кулі невчасно, і сміх твій більше не почую. Молю, аби ти не дізналась, ти ліпше думай, що в полоні. Душа ж моя вже ледь трималася, і сльози все ж на смак солоні. Хотів приїхати з букетом, а привезуть сумним вінком. Бузок ще сяє фіолетом, а я давно вже за вікном. Сержант прибіг посеред ночі, я не загину, скоро буду вдома. Він шолом зняв, закривши мені очі, і з тіла вийшла невагома.